Всім привіт! Сьогодні прийшов пакунок з AliExpress, посилочка йшла 14 днів і в ньому набір з кліщами для обтиску НШВІ наконечників. Ціна такого набору 23 долари. Посилання на такий набір я залишу в описі під відео. Давайте разом розпакуємо та поглянемо, що там і як всередині. Відкрили пакунок і нас чекає ось такий приємний сюрприз. Просто чудова сумочка з гарною якістю. Є ось така ручечка. Мені вже байдуже, що там всередині, мені вже подобається просто сумочка. Відкриваємо блискавку та дивимося, що всередині. Самі кліщі, на які ми поглянемо трішки пізніше. Це, мабуть, перемички для сумочки. І ось такий комплект наконечників. Ось так можна створити собі відділи та щось складати. Давайте спробуємо. Ось так. А зараз детально оглянемо кліщі та набір наконечників. Оглянемо сам інструмент, і він має ось такий вигляд. Досить невеликий за розміром, всього 18 см. Ручки виконані з пластику і ось такі вставки з резини. Спробуємо понатискати. Натискається досить плавно, навіть присутнє якесь мастило в областях тертя. Перевіримо на люфт. Не знаю, чи вплине це на роботу, але люфт присутній. Ось такий комплект наконечників, 1800 штук, 0,5, 0,75, 1, 1,5, 2,5, 4, 6 та 10 квадратних міліметрів. Відкриваємо. І одразу мені цікаво, чи влізить наконечник на 10 квадратних міліметрів в інструмент, тому як в інших продавців є багато відгуків, де люди це все купують і просто він не влазить. Ми перевіримо. І все влазить. Отже, китайці не обманули. Зараз знайду шматок дроту та спробуємо це все діло пообтискати. Шматок дроту 1,5 квадрати зачищаємо. Беремо відповідний наконечник та одягаємо. І спробуємо затиснути. Ось така краса. Тримається міцно. Давайте тепер спробуємо затиснути два дроти більшим наконечником.
2,5 квадрати. Просто чудово. Мені дуже подобається. І на товстіший ось такий дріт. На жаль, я не знаю, який в нього розмір. Спробуємо одягнути ось такий наконечник. Він трішки завеликий, а менший не одягається. Отож беремо ось такий великий та спробуємо затиснути. Досить важко натискається. І результат просто чудовий. Зняти його неможливо. Ще спробуємо обтиснути ось такий тонесенький дріт. Наконечник 0,5 квадрата. Затискаємо. І ось такий результат. Ну що ж, інструмент мені дуже сподобався, обтискає дроти просто чудово, я б сказав, навіть ідеально. Це чудовий помічник тому, хто любить покрутити дроти. Сподіваюся, пропрацює довго та безвідказно. На цьому огляд добігає кінця. Всім бажаю добра, до нових зустрічей!